Курс на децентралізацію – термін, який останнім часом чуємо дедалі частіше. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк ще у березні пріоритетним завданням нового уряду назвав курс на децентралізацію влади.
Тож про що йдеться? Власне, за роки президентства, зокрема Януковича, влада в Україні стала максимум авторитарною. Все вирішував президент, і гроші, які заробляла фактично ціла країна, успішно ділили в центрі, тобто у Києві, а можливо навіть у Межигір'ї. А міста чи села, райони, всі містечка воювали постійно із казначействами за те, щоб із цих рук, в яких все зосереджувалося, хоч щось їм перепало. Тепер найширшу владу обіцяють саме місцевим громадам.
Отож, децентралізація влади – це близька реальність чи лише гарні обіцянки вже нової влади? Тему досліджувала Наталка Струк.
Мшана – село у Городоцькому районі на Львівщині. Дорога підсипана камінням. Асфальт для села – фантастика. На нього банально нема грошей. Віктор Миндик головує у Мшані четвертий рік. За цей час почали зводити клуб для молоді. Та все зупинилося на рівні проекту. Щоби будувати, потрібне фінансування. А в майже двотисячному селі немає бізнесу, який би приносив у казну хоч якийсь прибуток. Про ідеї децентралізації влади сільський голова чув.
То є необхідність абсолютно, тому що інакше село не виживе.
Якщо місцеве самоврядування таки почнуть реформувати, то села, як Мшана, які не спроможні самостійно наповнювати свій бюджет, приєднають до прогресивніших сіл чи міст. Перерозподіл території. Загалом це виглядатиме так. Планують запровадити трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою України. Область, район, громада. У поняття «громада» може входити як один, так і декілька населених пунктів, село, селище, місто. Трохи інша ситуація вже у районному центрі. Городок, вісімнадцятитисячне містечко. Тут майже стовідсоткова зайнятість населення, розповідає міський голова з багаторічним досвідом Микола Савка. В місті працює кілька великих підприємств. Але парадокс – від того їм живеться не ліпше. Нема за що каналізувати місто та навіть збудувати дитсадок, який конче необхідний. До прикладу, з податку на доходи населення, яке працює, у міський бюджет потрапляє лише четверта частина. Це двадцять п'ять відсотків коштів, п'ятдесят відсотків йде у бюджет району і ще двадцять п'ять відсотків в обласний кошторис.
На розвиток, на будівництво – ноль. Тобто ми ще мусимо із доходів своїх, власних доходів, а вони є невеликі, скажімо, там два мільйони в рік, і, скажімо, з фонду розвитку, якщо він буде сформований і щось можна на аукціоні продати, ми ще мусимо дотувати державну функцію, яка нам делегувала.
Перерозподіл частки податків – надзвичайно важливий момент майбутніх реформ. Експерти кажуть, аби громада могла повноцінно розвиватися, як мінімум половина усіх податків мають залишатися на місцях. Зараз це лише двадцять відсотків. Ситуація, яку маємо тепер, коли всі гроші йдуть в загальнонаціональний бюджет, а потім повертаються, насправді ж майже не повертаються назад через казначейство, дійшла до межі. Багатомісячні заборгованості перед містами, грошима, які надходять знизу, у Києві латають бюджетні діри. Поки громади не будуть самі розпоряджатися фінансами, які заробляють, звісно, не на папері, а реально, нічого не зміниться.
Я навіть собі тяжко уявити, як може існувати це будуть нові. За всі ті двадцять три роки кожен рік, кожен період, і президентський, і парламентський, е, зменшував ті повноваження. Вони не переходили донизу навіть в тих е, межах і в тих повноваженнях, які закріплені е, в законі про місцеве самоврядування. Вони навпаки йшли до центру, тобто йшла не децентралізація, а централізація. І вона досягнула такого піку, де на сьогодні практично всі громади України залишилися в однакових умовах, ну майже без, без, безефективні.
Звичайно, кажуть експерти, якщо громади отримають більше повноважень і можливостей, зростуть і зобов'язання. Розвиток їхньої території напряму залежатиме від них самих.
Якщо люди не прийдуть і не будуть контролювати владу, і не будуть питати, де я заплатив податок за дорогу, де мої гроші? Ніхто не йде, людям нікого нічого не треба. У нас тільки як вибори згадують, що треба когось вибрати. А хай йде той, хай йде той. А коли приходять на другий день, ми всі знаємо, живемо де, то всі злодії, вони всі одинакові.
Дотепер, ну, бракувало грошей, ми показували пальцем на Київ, нам Київ не дає грошей. А тепер будемо думати, що грошей вже більше ніхто не дасть. Територія мусить шукати гроші, робити сприятливий інвестиційний клімат, робити все для того, щоб на територію заходили люди з грішми, іноземні інвестори.
Ще одне нововведення: функції виконавчої влади передадуть від місцевих адміністрацій виконавчим органам рад відповідного рівня. Перерозподіл повноважень, тобто прийняття важливих для регіону рішень, мало би перейти до виконавчих комітетів, сформованих з депутатів. Отож, процес децентралізації влади, який пропонує уряд, передбачає ліквідацію обласних та районних державних адміністрацій. Натомість створення місцевих державних представництв на чолі з головами. Фактично, це ті самі голови О Д А та Р Д А, які є зараз, але їхні повноваження обіцяють суттєво зменшити. Ці функції планують звести до контрольно-наглядових і координаційних. Голови місцевих державних представництв будуть так званими представниками президента на місцях.
Якщо б у нас двадцять років будувалось справжнє місцеве самоврядування, мабуть, і революції не було б. Тому що для звичайної людини більшість питань полягає саме в місцевій владі. А саме узурпація центральною владою всіх повноважень привела до того, що в нас був один президент, він вирішував все. Та ж Швейцарія більшість питань громади вирішують на місцевих референдумах. А вся Європа, весь цивілізований світ живе за правилами місцевого самоврядування, то, мабуть, і Україні вже це потрібно. Тому сьогодні це вже перетворюється не просто в тему для розмов, а в соціальний запит.
Загалом децентралізувати владу в Україні за найкращого сценарію будуть від одного до п'яти років, кажуть експерти. Так як це ще в дев'яностих відбулося у Польщі, з якої зараз пропонують брати приклад.
Тільки що львівським президентом.
Наталка Струк, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.
Добрий день. Пиво сімнадцять п'ятнадцять від чого? Дата заснування.